Доброго дня! Така цікава новина. Лєпс і Басков пообіцяли по мільйону е, рублів або доларів, не знаю, неважливо, по мільйону кожній людині, яка підіб'є танк «Леопард» в Україні. Ну, дійсно, вони мають такі. Це дійсно правда. Воно є, воно було у соціальних мережах, і ці люди при статках, вони дійсно можуть це зробити. Але давайте подивимось, чи це правда, чи ні. Ну, в тому плані, чи виконають вони свою обіцянку, чи це просто для заохочення. Ну, це хитрість. Це хитрість, яка спланована на кількість, на кількість е, бажаних ресурсів, які вони бажають отримати. Це просто така оманлива, е, брехлива новина для людей, для того, щоб заохотити їх тим, що вони будуть мати дуже чудову винагороду. Але це обман. Вони, ці люди, вони при статках, вони можуть, але вони обманюють. Вони обманюють. Ну, тут немає ніяких перспектив для того, щоб вони довели свої обіцянки до кінця у е, тому мільйоні. Ось так. Так що це повна брехня. Це з метою якось заохотити людей у поганій ситуації е, побігти з пістолетом на танк і підбити його. Ну, скажімо так, як раніше це робили. Щоб не було дезертирів в них, щоб не було людей, які не хочуть іти до армії Російської Федерації. Тобто це для людей, які або дезертирують, або намагаються уникнути, або для того, щоб підтримати їхні памперси на потрібному місці. Ось так. Тому це повна брехня і нісенітниця. Ось, ось так. Вони дійсно обіцяли, але вони нічого нікому не будуть давати. Ось так. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.